Всім привіт, срочне включення. <laughs> Ну і як ви бачите, я вже дивлюся от Steam Магабама і в Разаплеї ще Steam. І, звісно ж, буде друга частина 79 серії через 38 хвилин. В 9 годин вона буде. І перед цим я би хотів зняти відео про Toilet Agents, бо вчора Джесі про Brawl Stars знімала, а сьогодні я про Toilet Agents буду, кстати, подивлюся, чи немає обнови. Що за? Немає ще обнови. Странно щось. Стоп, а може, вона вийшла? Ну, не прийшлося скачувати. Зараз я подивлюся. Ні, обнова не вийшла. Так от. Сьогодні я би 30 тисяч чіпів хотів нафармити, якщо ви не знаєте, я почав фармити 50 тисяч чіпів. 50 тисяч чіпів я почав фармити. Щоб відкрити багато контейнерів. Я що відкриття контейнерів на відео буду знімати. Що я все-таки хочу до 100 уровнів Астра Вселенної дойти. Тим більше мені ще ядра треба, бо Астро Івент за ядра буде стоїти. 10 тисяч ядер треба накопити. Бам-бам-бам. Уничтожаю всіх. Мені кажется, Астра НЛО сильніше Астра Джагернаута і сильніше Астра корабля і сильніше Астра ТВМена Титана. Ну от для мене він самий сильний персонаж, бо я за нього гарно граю. Кстати, на стрімі Магабама, знаєте, що він розказував? Він там спалив, ну, розказував про нового персонажа Секретмена. Він всіх трьох вселенних буде. Це просто жесть. Oh my God. Перезарядка то, блін. 85 ядер. 17 уровень. Зразу Вантузмен мене встрічає.
Кстати, я би в цьому відео хотів дойти до 20 уровня за Астра і нафармити 30 тисяч чіпів. А то я вже скільки тижнів, десь вже 3,5 тижні я фармлю 50 тисяч, і вийшло нафармити тільки 29 тисяч. Бабах, уничтожаю всіх, 94 ядер, 18 левел. Алло, камерамен, ты что тут делаешь? Скибидист пришел на помощь. Не допоможеш, я всіх уничтожу. Бабах. Бабах. Блин, а не ти. Бабах. Бабах. Кстати, Астра НЛО, ну, своєю атакою кидається, стріляє трьома вистрілами, способностей в нього немає. Но я думав, що атакою він просто головою буде битися, і в нього буде дві способності. Перша це із очей буде стріляти, а друга це стріляти з пушки. Отак я думав, його зроблять, але зробили отак три пулі з атаки. Но, в принципі, отак, так як зробив Магабам, то сильніше даже. Ну, все одно я би додав способність стріляти із очей. Та той вантузмен мене даже не побачив, я його вирубив. Бабах. 78 ядер і 20 уровень.
Ну, оцих трьох скібідістів, які охороняють боса, можна не уничтожати, але я їх все-таки уничтожу, а то за НЛО мені подобається грати. Такі вистріли в нього прикольні. Залишилося тільки боса вбити. Камерамен Титан. Стоп, получається, я не зможу до аптечки піти. Чого? Як так? Це що за баг? Я просто тут можу стояти, і камерамен Титан не попадав. От я йому буду наносити урон. Отут я буду. Надіюсь, не буде наносити. Не буде. Я йому вообще наношу урон. О, наношу. Є, вбив, думав, мікротички не хватить 94 ядер. 2800 ядер. У мене є. Ну, майже 3000, це нормально, ой, не в ту вселенную. А хоча я все-таки в битві вселенных нафармлю, бо там швидко фармити. І також швидко вбивати можна за якогось титана. Наприклад, за хто самий сильний титан? Для мене самий сильний титан камерамен титан. Стоп, так я в уровень пішов. Що за... Мені ж треба в битву вселенных. Ах, щоб все-таки не заважало, то оціню. Я вже раніше оцінював, а ладно. В принципі, писати я не хочу. Просто хай 5 зірок буде. Вот. Так. Алло, алло. Алло. Алло, я в Tower Defense не зможу пограти. А, виліз. Битва вселенных. Ах, просто пушкою вироблю. Бабах з двох ударів.
Та пусть взривається той скібіст на мені, і так мене не доб'є він. Бабах. А де скібіді учений? А, він тут. Ну його можна просто іспепеліти. Алло, іспепеляйся. Чого я його не зміг іспепеліти? Алло, чого я тебе іспепеліти не можу? Наконец-то. Лічимося. Цього буде достаточно. Так, стріляємо. Бабах, вирубив. Де той мутант? От. Бабах. Просто хай взривається. Бабах. G Squad. Мені би тут швидше, а то я, возможно, не встигну до кінця відео нафармити 30 тисяч чіпів. Скибіді учений.
Кажу, я без його допомоги можу обійтися. Аби мені було здоров'я, як я проклятіна.
Бабах. Бабах.
Помаленьку. Витяжку 2 години до обіду, дві години обіда.
О, вот тут мутант. Попав.
Де це вона їде?
Добив. Угу, мені вже прийшло, що прем'єра через 30 хвилин, но я і знав, через 27 вже прем'єра буде. Ну, серія нова. Я видалю. В останні 5 хвилин я зайду на прем'єру Дафакбума і буду дивитися серію. Так, Астро Джегар. Блін, не добив. Надіюсь, доб'ю. Бляха-муха, 6К мені зніс урона. Бляха-муха. Він мене <laughs> уничтожити міг.
Ну що ж, плюс 450 чіпів і 30 тисяч 166 чіпів, кстати. Скільки в місіях дають? Чо я так мало місій выполнил? Ладно, выполню ще місії. За рекламу все-таки не дуже хочеться дивитися, тож я лучше. Тож я потім, вже після того, як подивлюся нову серію Скібіді туалетів, то тоді я вже ну, буду грати і виповняти місії. Ех, ну 3000 чіпів я все-таки не буду тратити. Я подивлюся рекламу, а то я ж фармлю 50 тисяч, я тратити не буду.